У дві тисячі вісімнадцятому році я поїхав на конференцію у Києві. Я побачив молодих хлопців і дівчат, які добре заробляють в цій компанії, там тисячу, дві тисячі, п'ять тисяч доларів. Постійно подорожують, працюють з командою однодумців, де є спільні цілі і цінності. Побачив, наскільки цінною діяльністю вони займаються, адже вони допомагають багатьом людям бути здоровими і фінансово незалежними. Я зрозумів, що ось тут можна отримати визнання, якого мені так не хватало. Я був в захваті від того, що тобі можуть допомагати, а не бути конкурентом. Я побачив дійсно можливість вирватися із сірої буденності, бути кимось в цьому житті, бути значущим, займатися чимось великим, глобальним і цінним для людей. Я усвідомив, що я можу бути гордим за себе і мною будуть пишатися мої діти і батьки. Я побачив можливість, як покращити своє життя матеріально і допомагати батькам. Як покращити також своє здоров'я і допомагати в цьому іншим. Це був дійсно тоді ефект вау, де я захотів цим займатися і шукати однодумців. І з тих пір було багато труднощів, непорозумінь, перепон у моєму житті, де мені не получалося, де говорили, що я займаюся якоюсь ерундою. Я на деякий час навіть залишив цю діяльність і не займався, але завдяки підтримці людей в цій компанії, завдяки колу оточенню, вірі в мене, я відновив роботу в цій справі. І на сьогоднішній час я стою твердо на ногах, адже маю багато результатів людей, які прийшли вирішити питання по здоров'ю, і результати людей, які покращили своє фінансове становище. Є вже досвід і розуміння, як це працює і куди я рухаюсь. Є інструменти для досягнення цілей. Зараз я лише шукаю амбіційних людей, з якими можна було б цю тему розвивати. Тому запрошую однодумців для співпраці. За більш детальною інформацією переходьте за посиланням під цим відео.